В результаті даної автопригоди водій автомобіля «Шкода» отримав е, травми, але по попередніх даних не госпіталізовувався. Державтоінспекція звертається до всіх учасників дорожнього руху, як і до пішоходів, так і до водіїв, бути особливо уважними, дотримуватися правил дорожнього руху.
Засніжені дороги, сильний вітер, замети, мороз і лід несуть небезпеку для всіх учасників дорожнього руху. Аби і надалі дорожньо-транспортних пригод було якнайменше, інспектори закликають поважати одне одного. Водіям слід обов'язково враховувати дорожню ситуацію, а при погіршенні погоди поїздку краще відкласти, радять в ДАІ. Сьогодні, зазначають автоінспектори, ситуація на дорогах області значно краща. Проїзд по всіх автошляхах відкритий, обмежень щодо руху немає.
Коли вирувала стихія, було обмеження руху на автодорогах Тернопільщини, руху великовагових вантажних автомобілів, але на даний час погода стабілізувалася і дане обмеження знято. На даний час на дорогах Тернопільщини рух дозволено у всіх напрямках, ніде заторів немає, переметів немає, все працює в звичайному режимі.